Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як створювати лінійну перспективу в Krita, яким чином ми цю лінійну перспективу можемо створювати, налаштовувати і відповідно працювати з нею. Ну, в загальному лінійна перспектива в Krita виглядає за схожим компонентом, тобто ми формуємо елемент точки сходу, формулюємо певні лінії і будуємо якісь моменти, які нам будуть відповідно відповідати. Ну, давайте попробуємо це зробити. Для цього ми з вами створимо новий документ. Хай це буде горизонтальна розкладка. Отож, для того, щоб створити лінійну перспективу, нам з вами необхідно скористатися елементами, допоміжними інструментами. Перший з них це є точка сходу. Так? Її ви собі встановлюєте в якомусь місці вашого зображення, ну, в яке ви хочете, щоб у вас там формувалося ваше зображення. Так, в загальному цю точку сходу можна редагувати, переміщати і так далі. Давайте її поставимо десь приблизно по центру нашого зображення. Ось вона є. Далі, окрім точки сходу, для того, щоб малювати вертикальні і горизонтальні лінії, нам з вами потрібно вибрати елемент лінійка, так, і промалювати відповідні лінії, які мають бути перпендикулярні до основних, тобто вертикальна і горизонтальна. Далі вибираємо інструмент пензель і, в принципі, ми можемо, верніше, не пензель, і, в принципі, ми можемо малювати наші елементи. Давайте зараз я якийсь виберу інструмент для малювання. От. І далі ми можемо по вже ось цих заготовлених елементах малювати якісь наші лінійні об'єкти. Так, перепрошую, в мене вони зараз не малюють. Чому? Тому що я не прив'язав до цієї лінії. Так, от гаразд. Беру прив'язку. От. І можу вже там собі щось малювати. Отож, з чого починається малювання лінійної перспективи? З того, що ми промальовуємо горизонт. А, мені якраз оця горизонтальна лінія не додалась. Давайте я її ще раз з вами додам.
Є. Тепер повертаюся, і тепер я можу от. Так. Ні, вони в мене щось не малюються. А ну давайте ще раз. Так. О, ні, перепрошую, не лінійка, а паралельна лінійка. От один компонент вертикальний, один горизонтальний. І тепер, коли ми виберемо цей об'єкт, от бачите, я вже можу по нашій перспективі малювати по точці сходу і по наших лініях. От я собі промалював лінію горизонту. Далі я можу там малювати якісь додаткові компоненти. Давайте в мене тут буде така йти колія. Єдине, що наголошую, тут треба почати правильно. От, нехай воно отак у нас буде. Ні, це не та точка. Ось так. Нехай у нас так буде йти колія. Створимо якісь основні лінії для цієї колії на основі цих прив'язок. Далі побудуємо структуру колії. Так, це, як правило, Т-образні шпали. Вони в нас мають ось такий вигляд. Так, і тут так само рівняємося по попередніх об'єктах. Тобто самі шпали йдуть у нас в вигляді букви Т. Далі промальовуємо наступні об'єкти шпал з кожної вершини, яку ми тут встановили. Так, раз, два. І ось тут, наприклад, йде 3. Наголошую, що там нам далі до кінця теж треба ці всі елементи пройти, але для початкових якихось завдань цього буде достатньо. Так, ну тут, бачите, в мене збігається з тим, що ми промалювали, тому тут нічого. А от тут у нас буде і воно зміщуватися безпосередньо в точку сходу ось тут, до горизонту. І так само тут цей об'єкт промальовуємо. Тобто, як воно виглядає? У нас ми будуємо наші шпали таким чином, поки вони у нас не почнуть сходитися в певному місці.
Далі будуємо безпосередньо саму шпалу. Верніше, елементи, які підтримують ці шпали, щоб вони не розходилися. Так, яким чином це ми робимо? Знову ж таки, встановлюємо початкове значення, де воно у нас має йти. От, нехай у нас буде отако йти шпала верхня. Верніше, це не шпала, це там елемент, який утримує ці шпали, так. От. І сюди. Тепер за допомогою елементів точки сходу ми будуємо об'єм цій дошці. Наголошую, що об'єм цій дошці має бути заданий наступним чином. Тобто на передньому плані ця дошка має бути максимально велика, так, а на задньому, до заднього плану, за умовами лінійної перспективи, вона має бути зменшувана. Так, отут я там починаю трошки її стирати, якщо якісь елементи. Ну, знову ж таки, воно зараз у нас не гарно. За рахунок чого? За рахунок того, що немає об'єму. Тому давайте додамо об'єму. Тобто вниз тут змістимося. От. І вже по цьому об'єкту малюємо об'єм нашу кріпленню для шпали. От. У нас є точка. Ну, тут можна додати. Ну, це на передньому плані. Далі собі там через деяке місце, ну, наприклад, ось так, будуємо наступний об'єкт. Він має в нас вже бути трошки менший за товщиною, тому що він далі в нас знаходиться. Ну і оскільки він знаходиться в нас далі, він має в нас бути трошки тонший по самій товщині, але ось ці точки в нас мають співпадати. Тому, коли ми виходимо за межі нашого об'єкту, ми собі пробудовуємо його ось таким чином. Так, далі знову ж таки, так як ми робили, задаємо об'єм. Цього разу об'єм трошки менший, ніж в того об'єкту, який в нас був до того. Так. Пробудовуємо ось так.
Другий компонент готовий. Ну і далі так само, єдине, що ми змінюємо, це ми трошки зменшуємо розмір нашого олівця, щоб товщина лінії, коли ми будуємо наш елемент, також була менша. От тут, можливо, ще вужчу шпалу. Якщо ми щось не так, нічого страшного, ми можемо ці елементи стерти. Так, єдине, що коли ми це будуємо, дивимося, щоб у нас в нашому пензлі була включена прив'язка до лінії. Приліпити так, якщо в нас цього нема, то відповідно воно у нас буде ходити. О, прилипання, до речі, гумки, це теж класна штука, що, бачите, у нас гумка їздить туди-сюди. Якщо ми режим гумки відключимо, прилипання до лінії, от я зараз будую собі як хочу, так? Тобто є прилипання, немає, тут воно дуже своєрідне. Так, можемо взагалі забрати прилипання. І от я собі малюю все, що хочу. Коли я підключу прилипання, то відповідно у нас повністю всі елементи вже там працюють відносно тих прив'язок. От я пробудував ще один компонент. Ну і розумієте, що ці об'єкти, оскільки це в нас шпала, це в нас елементи підтримки до шпали, то вони в нас мають йти аж до моменту, поки ми цю шпалу не завершимо. Ну, тобто не добудуємо. Так, якісь ось такі моменти. Ну, дивіться, єдине, що я так собі подивився, ось ці моменти в мене трошки вони відтягнуті. Бажано, щоб вони ось так, як отут йдуть по одній лінії, мали би йти ось тут так само по одній лінії. Тобто, якщо ми будуємо ось так, тобто довжина шпали у нас мала бути ось так. Тому давайте прив'яжемося до цих компонентів. Раз, два, три, чотири. Ну і тут так само прив'яжемося до нижньої точки, яка в нас є. От, бачите, раз. І йде два. Ну і тепер ми можемо ці прив'язки зробити, щоб воно у нас було гарно. Раз, і тут доверху два. Так само. Раз. І тут доверху два. От ті моменти, які в нас там трошки вони не влаштовують нас, збільшуємо наш пензлик.
Так, і їх прибираємо. Ну і в загальному, в принципі, наші елементи підтримки для нашої шпали побудовані. Так? Ну, знову ж таки, ми так будуємо аж до лінії горизонту. Далі ми можемо приступати до побудови якихось елементів, наприклад, об'єкту нашої станції. Встановлюємо так само пензель на той розмір, який в нас був, і будуємо нашу автостанцію, чи ЖД вокзал, так, наприклад, залізнодорожній вокзал. От, пробудували основний контур. Так, секунду. Так, і тепер ось є. Так, далі можемо там якісь точки цього залізничного вокзалу пробудувати, наприклад, отут зробимо верх. Пробудуємо будівля, буде в нас йти якась. Так. Отут закриємо об'єкт з нижньою частиною. Так. Далі там, наприклад, якісь тут можна пробудувати ворота. Так, так само додаємо об'єму цим воротам. Тобто пробудовуємо якось ось так. Так, можна тут якусь там ручку невеличку пробудувати. От. Далі, аналогічно там до висоти воріт можемо пробудувати якісь вікна.
Так, так само додамо об'єму цим вікон, трошки всередину їх вбудуємо. Так, ну, наголошую, що ось ці елементи ми можемо, чим далі він від нас знаходиться, цей об'єкт, тим, відповідно, ми там ці елементи з вікнами ми робимо з тоншими лініями. Ну, мається на увазі, що ці лінії ми так зменшуємо. Ось тут, наприклад, лінію горизонту, оскільки це будинок, її не має бути видно. Вибираємо там, наприклад, резинку. І, ну, давайте трошки я збільшу, щоб воно у нас швидше там видалялося. Це вже забагато я збільшив. От. От, лінію горизонту видалили. І тут можемо також пробудовувати там якісь елементи там з нашими вікнами. Можна там пробудувати якийсь об'єкт, де в нас буде накладатися там. От, собі встановлюємо об'єкт, який буде там якийсь структуруватися, архітектурний якийсь там вигляд. Так, ну, наприклад, отут в мене буде такий об'ємний елемент формуватися. Так, тому пробудовуємо його. Так, так само доверху йдемо. От. Ой. Так, пробудовуємо цю лінію і пробудовуємо внутрішню лінію. А, внутрішня лінія об'єму буде там сходитися, тому цей і ось цей об'єкт прибираємо. Так, і можемо таких козирків ми побудувати декілька, тобто це воно у нас також не буде там забрати в залежності від того, тут, наприклад, так, будуємо цей козирьок. Ну, найкраще це зробити ось тут об'ємний елемент, який ми хочемо будувати. От. А тут вже собі рухатись там, наприклад, от, до цього козирька. От. Ну, отут, бачите, проблема з прив'язками. О, тут є. З'єднали. Тепер отут пробудували. Вибрали інструмент. От так. Видаляємо цю внутрішню допоміжну лінію.
Тобто таким чином у нас відбувається побудова ось цієї перспективи. Далі ми там можемо знову ж таки додавати якісь вікна, якісь об'єкти, які в нас там мають бути. Що ще ми можемо зробити? Можемо додати тут лінії перспективи і пробудувати якісь дерева до цього елементу. Як ми це зробимо? Давайте створимо окремий шар, пробудуємо допоміжні лінії, по яких наші дерева будуть додаватися. Наприклад, я отут розумію, що тут в мене має будуватися дерево. Я беру ось допоміжну лінію, пробудовую початковий елемент, ну і другий, от якось ось так в нас мають будуватися дерево. Ой. Так, ну давайте ось так. От воно йде, ця лінія. Знову ж таки, ми ці об'єкти, це як там у нас будуть ті дерева, ми собі будемо контролювати. Давайте я навіть так зроблю. От одне і друге. Далі нам необхідно пробудувати саме дерево. Для цього для дерева ми створюємо окремий шар. Вибираємо інструмент з текстур, вибираємо листочки і починаємо це дерево промальовувати. Знову ж таки, текстури ми собі там можемо зменшити, збільшити розмір, в залежності від того, де ми це дерево пробудовуємо. Давайте, наприклад, отут я пробудую таке невеличке маленьке дерево. Виберу зелений колір. Так, отут там пробудовую. Тут я прив'язки відключаю, тому що для побудови дерева мені там треба ці елементи залишати ну, приблизно в тому форматі, що вони були. От я пробудував світло-салатовим основний контур. Далі трошки темніший я роблю елементи, які будуть відтіняти наше там дерево. Так, якісь тут частинки. Ще темнішим пробудовую ще елементи більш темніші, так. Ну, знову ж таки, ми з вами говорили ще на початкових етапах, що це дерево, чим більше цих темних частинок, тим воно буде краще виглядати. Далі вибираю оранжевий, переробляю його під коричневий колір. Вибираю інструмент, який дозволяє нам ось так працювати, так, трошки його зменшую і пробудовую. Так, ще менше роблю. От, пробудовую. Так, це мені здається, що не той. А ну, о.
Про будову і структуру нашого дерева. Так? Тобто там якісь гілки, які там якось ось таким чином йдуть. Знову ж таки, я зараз працюю на максимальному зближенні, тому воно у мене там виглядає от таким чином. Але подивіться сюди, оцей шар я можу скопіювати, Ctrl-C, Ctrl-V. Так, коли я там зробив, це саме менше дерево. Далі вони мають збільшуватись, збільшуватись, збільшуватись. Що я роблю? От цей шар я скопіював, і я його відтягую сюди. Далі Ctrl-T і починаю збільшувати під мої там якісь потреби. От, наприклад, отак це дерево має виглядати в збільшеному форматі. І. Ой. От. От воно у мене десь тут знаходиться. Так, я його зберігаю. Так, далі з цим шаром працюємо далі. Ctrl-C, Ctrl-V. Так, у нас створився новий шар. Інструмент переміщення. Я беру це дерево, Ctrl-T, його збільшую пропорційно. Ну, знову ж таки, ви ж розумієте, що ці дерева не завжди в нас належним чином, ну, будуть виглядати. Тому, можливо, там ті, що найближче, їх треба буде промалювати. Так? Але в загальному, в принципі, якщо ми одне промалювали, ми можемо цей об'єкт там збільшити і встановити відносно там до цього. Ну і останній там об'єкт, Ctrl-C, Ctrl-V. Ми там його можемо взяти і взагалі десь тако в передньому плані поставити і ось так якось збільшити. Так, що воно у нас десь там от в такому от положенні знаходиться. Так, і таким чином цей елемент буде нам дарувати вигляд там вигляд об'ємності. От, і формувати реальне зображення там перспективи. Знову ж таки, додавати цих об'єктів ми можемо дуже багато, тобто ось цих шпал до кінця, це дерево, тут можна якісь ще елементи перспективні робити. Допоміжні елементи ми можемо от відключити ці лінії, так, я їх промалював для того, щоб розуміти приблизно, як в мене будуть дерева виглядати. Але я ж можу це відключити, і в принципі в мене буде сформоване якесь зовнішнє зображення, яке ми можемо використовувати для роботи з елементами лінійної перспективи. На цьому все. Дякую за увагу.